Потихеньку дружаємо кукурудзу на елеватор. Заключили контракт. По безналу трошки вона подорожчала, та й за готівку так само. Коротше, з ПДВ 6500 чи навіть 6600, а по безналу без ПДВ 5600. Так, молодіж, покажу вам, що по чому. Пшениця не цікавить, поки що кукурудза цікавить. Кукурудза у нас, дивимось по елеваторах. Так як у нас найближче це Мар'янівка, 6550 гривників з ПДВ. Філія Переяславська 6600, 6600, в общем, далі, далі, далі. Саме дорожче це 8300, але це в Одесі. 8300 з ПДВ. Так, є. Грузимо, навантажуємо ту кукурудзу, що у нас залишилась. У нас тут її зовсім небагато. Хоч би догрузить прицепчик. Грузимо на естакаді, тому що так ближче іначе швидше. О, так. А грязненька вона. Йо-майо. Грязненька трошки. Ну, це та кукурудза, що молотили весною. В принципі, краще її не буде. Так, там уже причепчик повненький. Верніш, машина повна. Що б ми оце робили без свого навантажувача? Головне, щоб не впав. О, клас. Вирішили довго її не тримати, тому що як не крути, а треба якісь обігові кошти. Солярка, хімія. За все треба платити, а далі податки. В общем, відписуємо нашу кукурудзу. Якби знав, що вона так подорожчає, не продавав би осінню. Залишив би все до весни. Але, як я кажу завжди, гроші нужні тоді, коли вони нужні. То через то ми мусили продавати по тій ціні, яка тоді була на той момент. Машинка бере 25 тонн. Якщо кукурудза хороша, суха. Все, красота.
Тож, зняв я коліща. Значить, що дивимося, що бачимо? Бачимо то, що вже навіть тормозні колодки аж отут покришилися. Вон видно, вони потріскались, їх треба міняти. Зараз буду потихеньку їх розштопорювати і витягувати колодки. Так, є в мене такий чудо-зіп. Автомобільний зіпчик. Дуже зручна штука. Так, поїхали. Акуратненько. Раз. Оце щас отак. Опа. Один. Є. І другий. Є. І акуратно витягуємо ці штучки. Так, і. Ага. І отак. Отаким от інструментом. Так. І перша колодка готова. Ну, я б не сказав, що вона така вже зовсім і зіпсована. Начебто непогана й колодка. Ну, не зовсім уже й хороша. Тріщину дала, хоча проте ходила б вона та ще й ходила. Чого чоловік сказав, що їх треба міняти? Ну, та подивимося. Зараз розігнемо ще цю. От видно, що вже є серйозна вироботка. І оце все діло створює нам такий неприємний писк. Хоча ще до самого цього, скажімо так, до цієї скрипки Страдіварі воно не дійшло, ще не дотерло до кінця. Беремо стару і беремо нову. Оце отак, отака товщина. Тої і тої. Видно, не видно. Та видно. В общем, вже і труба. Правда, ще до пищалки не дійшла. Але ж. Знос очевидний. Під заміну. По-любому. По-любому. Тепер так само вставляємо другий пальчик. От туди раз і два. І штопорим оцими малесенькими такими штопорками. Гальмівні колодки поміняні.
Тут гайки спеціальні самонаправляючі. Вони входять в пази, виходить, самого диска оцього. І вирівнюють його, центрують, можна сказати, самоцентруючі. Зараз наживляємо, потім пережимаємо, провіряємо і міняємо протилежну сторону. Чпоньк. Отакий чудо-домкрат на 5 тонн. П'ятитонник.